Лілія дізналася про відкриття кав'ярні із соціальних мереж Марини, тож жінка разом з родиною прийшли підтримати власницю.
Така тепла сімейна атмосфера, затишна, ем, зі світлинами Марини з чоловіком, е, шеврони, прапор. Це все так патріотично надихає з одного боку, а з іншого боку, дійсно таке сімейне, затишне і приємне кафе.
Дуже такий символічний малюнок, це українські такі котики. Це у нас Микита асоціюється з чоловіком, дуже мені подобається тризуб у нього. І українська дівчинка, яка завжди є поруч, є підтримкою.
Марина Музика розповідає, ідея відкрити свою кав'ярню з'явилася у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді вони разом з чоловіком обговорювали концепцію закладу.
Але, на жаль, так трапилося, що він загинув рік тому, через два тижні буде роковина. І я подумала, що він вже не зможе сам втілити <laughs> мрію. То я маю за двох втілити мрію і розповісти людям, хто такий Микита.
Назва кав'ярні «Кіт Микита» походить від військового псевдочоловіка Марини.
У мене є чоловік, він військовий, відповідно, назва кав'ярні, вона також дуже символічна. Кіт Микита називається, тому що мій чоловік має позивний Микита. І асоціюється він у мене з котом, тому що і як по роботі він дуже гарно бачив в темряві, і він досить без шуму може пересуватися. І він такий дуже ніжний, турботливий, ми один одного називали киця і кіт, і тому така символічна назва.
Відкрити кав'ярню вдалося за півтора місяця.
Символізм боротьби, символізм вміння бути сильним, символізм розуміння, що Україна важлива понад усе. Тут все в стилі бойових котиків, тому що саме завдяки ним ми можемо випити кави і з'їсти щось смачненьке, кожен ранок прокидаємося. Хотілося б показати це людям. Ну і, звичайно, символізм нести пам'ять конкретно про мого чоловіка.
З інтер'єром та початком роботи допомагали рідні та друзі. Подруга Марини Надія говорить, результат їй подобається.
Я цю ідею підтримала і запропонувала свою допомогу. Я клеїла наліпки на стаканчики, я, на кожному стаканчику є наліпки, відкривала там двері деяким, мебель трішки розставляла.
Марина каже, хоче, щоб відвідувачі розуміли важливість підтримки Збройних сил України та не забували полеглих захисників. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.